Сюди. Ластуня, іди. Іди на поле. Запрошую вас зі мною попасти корів. Бачите, яке здорове поле. Буквально два роки тому ще його не вистачало, щоб напасти череду. Вигрижене було місцями до самої землі. А тепер тут ходять в ряди годи тільки наших дві коровки. А ще косулі трапляються. Живе в нас тут популяція. І цього року бачила вже двічі. Один раз, як їздила на город дивитися, чи зійшли гарбузи. Ми раніше жили он аж там за деревами. І ось бачила, корів пасли тут, через дорогу перебігала. Але це завжди так спонтанно відбувається і камеру не встигаєш увімкнути. В тому році прямо тут на полі. Добре, що наші корови не побачили, бо наша рогата така з привітом, то побігла б, може, і слідом. Ставки в нас, як ви знаєте, повисохали, он позаростало вербами. Колись корови заходили ще три-чотири роки тому воду пити, розливалося аж осюди навесні. А тепер є там вода цього року. З'явилася вода скрізь, але її небагато. Чутно, як пасемо там у березі, то чутно, як крилами б'ють качки, лебеді літали. Лелек уже не видно, ходили тут лелеки з дітками, але, мабуть, цього року раніше полетіли. Тут наші хлопці он там далі місцина, косили сіно і в тому році, і в цьому. В цьому році наче ще більше навезли. Одне тішить, що немає в нас полювання. Хати тут близько дуже до води. Раніше тут навіть діти з тарзанки стрибали. Вон там наші корівки пасуться, тато сидить. Тут не такий вітер, як там, на малому полі. А ми там взагалі жили, в нас дуже-дуже близько до наш ставок, до нас, я не знаю, метрів двісті. Пам'ятаю, як зараз, дві тисячі дев'ятий, десятий рік, коня водили, припинали туди за городи, тут за лісами. Городи в людей і також так до берегу місце є припинати, прив'язувати худобу.
Приведу коня, бо думаю, ж початок полювання, хай буде при двору десь прив'язаний. Веду о дев'ятій чи в півдесятої вечора у серпні, а вони, мисливці, понятне ж діло, не тверезі. Знаєте, дурощі в голові вони національності не мають. Скільки випадків застрелення один одного. Навіть як ми малі були дітьми, знаю, хлопців на вулиці було багато малих, а тут місцеві мисливці, приїжджі, кажуть, ви до нас не приходьте вечором. Хто зна, що ми, що в нас в головах, як понапиваємося. І кажу, як є. Така буденність така. Так веду коня, до двору доходжу, а в нас клинок ріс перед двором. І оця ж шрапнель, чи як воно називається, я не знаю. По клинку, як шелестить, коню на спину. Так що мене дуже тішить, що відновлюється популяція. Звичайно, дикі тварини, такі як лисиці, вовки, то б не бажано. А от такі качок дуже багато літає, і лебеді. А тоді, знаєте, попадало нам пасти корів, у нас не тільки, як ми жили раніше, і там була череда, і тут, де зараз ми були, живемо, була череда корів. Так от там попадало таке, в нас було дві корови. Сьогодні пасемо, наприклад, і там п'ятниця, і в суботу відкриття полювання ми пасемо, чи у суботу пасемо, і в неділю. На другий день пасеш по полю, так же ж ідеш і знаходиш таку знахідку. То лебідь застрелений лежить, то лелеки дві лежать. Ну, навіщо таке робити? Я, я взагалі цього... Одне діло, коли ми з дитинства, ми, хто в селі живе, ми, ми сільські жителі приучені, що ми годуємо собі худобу, вона вже, так сказати, приречена від народження. Ми її годуємо, ми її на м'ясо пускаємо. Така наша буденність. А я не маю права підняти руку на тварину, яка сама виживає в цьому світі. Я і палець об палець не вдарила заради неї. Ми, можна диву даватися, як в дикій природі, при наших погодних умовах і, і так далі. О, не слухаються корови. При наших таких погодних умовах і, і дика тварина росте і тішить наше око, коли летить той лебідь чи ті лелеки. Піду я до корівок, бо вони ось ми думали, вони будуть пастися тут по зеленій дорожці, де накатана, а вони попід деревами пішли. От такі в нас справи. Хотіла сьогодні зняти, показати свою малину в дворі, але там такий вітрюга, все б забивало в камеру. Не знаю, як тут забиває чи ні. Ну, добре. Попасли трішки зі мною корів. Всім дякую за увагу.